У храмі, що єдиний у селі, у вихідні та святкові дні проходять богослужіння. Також у церкві вінчають, хрестять і відспівують померлих. Постійно моляться за захист наших воїнів, часто збирають кошти і продукти харчування для наших захисників.
Це треба розбирати певну частину храму і замінювати певну ділянку там, де гнила, аби ми й надалі могли звершувати богослужіння українською мовою за наших воїнів, за нашу державу в цьому унікальному храмі.
Попередньо вартість ремонту обійдеться у вісімсот тисяч гривень, однак для храму така сума непід'ємна. Тож отець Андрій у соцмережах оприлюднив збір на ремонт даху.
Проханням про те, аби допомогти нам зберегти унікальну будівлю. Якщо ми її не зробимо сьогодні, не зробимо завтра, в загальному цьому році, то ми не знаємо, які будуть наслідки через рік.
Віримо, що спільними зусиллями унікальну споруду вдасться врятувати.